Вітаю вас в ефірі каналу T T V. третє жовтня, середа, і інформаційна програма «Акценти дня», як завжди, в цей час розпочинає свою роботу. Сьогодні Кіровоград зустрів своїх героїв-бійців третього полку спецпризначення, вже відомих всім як кіборги. Кіровоградщина тепер не лише формально, але й реально має керівника. Сьогодні офіційно представили нового голову О Д А Сергія Кузьменка. Прогнозовано, що церемонія представлення видалась вельми емоційною.
Ще до початку офіційної частини до обласної зали засідань, де і мала відбутись зустріч, зайшла група людей, негативно налаштованих до Сергія Кузьменка. Свою позицію вони демонстрували образливими вигуками. Проте більшість запрошених на захід осіб, а це чиновники та депутати різних рівнів, стали на захист нового керівника області та навіть звинуватили опонентів у наклепі та необ'єктивності. Апогеєм зустрічі стала майже годинна перепалка із самим Сергієм Кузьменком та головою адміністрації президента Геннадієм Зубко.
Мені потрібно було почути всіх кіровоградців.
Та чого ж нас не чули стільки?
І донести, зачекайте, зачекайте.
Вы хотите, чтобы вышел митинг сейчас?
Ні, ні, зачекайте.
Вы это имеете?
Нас не чули весь час.
Ні, ви не, от ви мене не лякаєте.
Вам не
Не, я
П'ять секунд, дайте,
соромно?
не лякаю, я, я хочу услышать, что значит всех кировоградцев.
дайте сказати. Мене лякали з дванадцятого року.
Да давайте не будем вот это вот.
Давайте від тринадцятого, він підпадає під закон про люстрацію.
Да, вот смотрите, вот эта милиция нарушала только что права Вадима Исуда.
Той, хто, той, хто вам не давав зайти, за це.
Вислухавши усі претензії на свою адресу, Сергій Кузьменко озвучив присутнім свої аргументи.
Я готовий відповідати за кожний день, за кожну сторінку вже прожитого життя. Повірте мені, але виправдовуватися за те, що я не робив, ну даруйте мені. Чому я маю виправдовуватися за те, що мені говорять, що я зробив те чи інше? Я не робив нічого, за що б мені було соромно. Я не приймав участі в тому, що приймалися закони шістнадцятого січня. Я вже публічно пояснював, що ми в той день прийшли в зал з єдиною метою – прийняти державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Крапку в диспуті поставив голова адміністрації президента, зачитавши присутнім офіційне розпорядження Петра Порошенка.
Перший указ Президента України про звільнення Петіка з посади голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Звільнити Петіка Олександра Владиславовича з посади голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Я зачитую указ Президента України про призначення Сергія Кузьменка головою Кіровоградської обласної державної адміністрації. Призначити Кузьменка Сергія Анатолійовича головою Кіровоградської обласної державної адміністрації Президент України Петро Порошенко, місто Київ, шістнадцятого вересня.
Офіційне представлення голови Кіровоградської О Д А Геннадій Зубко завершив запевнянням. Він особисто буде контролювати діяльність новопризначеного губернатора і в разі необхідності першим ініціює відставку Сергія Кузьменка.
Сьогодні, як і обіцяли, ми продовжимо інформувати вас про результати першого засідання сорок першої сесії Кіровоградської міськради. Якщо конкретніше, то мова піде про два розглянутих депутатами питання.
Перше отримало схвалення депутатського корпусу, який своїм рішенням рекомендував закладам торгівлі наносити на цінники позначки «Товар з Російської Федерації». На вирішення цього питання у присутніх пішло лише кілька хвилин, бо керувалися бажанням підтримати вітчизняного товаровиробника. Зате один із наступних пунктів порядку денного спровокував жвавий диспут і зустрів супротив значної частини депутатів, в тому числі і депутатської групи «За добробут міста». Питання стосувалося приписки притулку для безхатченків. Проект рішення належить депутату Краснокутському, а притулок він вирішив розташувати на Новомиколаївці за адресою вулиця Тельмана, сімдесят п'ять Г. Втім, пояснив доповідаючий, це вже не перша адреса.
Тому сьогодні цим рішенням ми не кажемо сьогодні про те, що воно завтра вже буде переведено туди. Це по-перше. Ми кажемо про те, що ми повинні його юридичну адресу якраз зареєструвати в одному з приміщень, яке належить до власності територіальної громади.
Власне, і нова адреса на Тельмана, запідозрили депутати, теж взята зі стелі. Проблема із пошуком приміщення під притулок для безхатченків тягнеться уже не перший рік. І завжди під нього чомусь пропонують віддати непідходящі об'єкти. Як приклад, депутат Волков згадав варіант із розміщенням безпритульних у медичному закладі.
Ми свого часу виступали категорично проти розміщення такого притулку на території першої міської лікарні, колишньої вона була, адже це сусідство з міста спорами і також не погоджено було з жителями, які висловлювали протест. Сьогодні ми як сніг на голову вивалимо мешканцям Ніколаївки, що в нас другий раз взята адреса просто з потолка, а вони будуть там протестувати проти цього притулку.
Аргумент не на користь пропозиції Краснокутського озвучив і депутат Ніколаєнко.
Там є соціальний гуртожиток, там є початкові класи, там є дитячий садочок. От. І зараз ще з'явиться там притулок для безхатченків.
Сумуємо. Сусідство притулку для безхатченків із освітніми закладами та непоінформованість місцевих жителів депутатська група «За добробут міста» вважає неприпустимим. А до речі, самих мешканців Новомиколаївки стосовно їх згоди мати на районі такий заклад ніхто не запитав, а вони категорично проти.
Мене ніхто не попередив і ніхто не сказав, що так і так, що тут така є ідея. А це як ідея, як я вже взнала, Краснокутського Олега Володимировича.
Як прокоментуєте таку ідею? Чи хочете такого сусідства?
Ці люди, вони можуть бути і п'яницями, і хворими, і себе погано вести, і устраювати дебоші різні. А це людям не потрібно. Ми проти, проти населення, яке ось тут живе поблизу, проти.
Я проти цього, щоб їх поселяло сюди.
А чому?
Ну, ми ж не знаємо, що то там за люди. Тут школа, тут садик, тут ми такі, ну, пожилі люди живемо. І ще нам не вистачає таких людей сюди. Вони тут ніяк не вписуються ні в які рамки.
двадцять п'ять років пропрацювала в цьому дитячому садочку старшою медсестрою. І тут проживаю. Я дуже проти цього, що будуть поселяти бомжів. Я вважаю, що тут рядом дитячий садок, школа, общежиття, жилий мікрорайон. В школі всі люди працюють з медичною книжкою санітарною. Всі знаємо, що туберкульозу ні в кого там немає. Діти проходять медогляд. Увечері спокій тут, а це нам це зовсім не потрібно. Люди ми тут похилого віку, всі хворі, нам оці скандали не потрібні. Тому ми проти.
А тепер покажемо, як це буде. Згідно проекту депутата Краснокутського, притулок для безхатченків має бути ось в цьому приміщенні, а точніше в одній із його частин. Адже у іншій знаходяться молодші класи третьої школи. Учителі та батьки малих школяриків просто в шоці, що комусь спало на думку поселити тут безпритульних.
Я родительница ученика третьей школы, и э, как бы я, когда узнав о том, что Краснокутский принял решение заселить в социальный гуртожиток э, э, бом- бомжей, ну как людей без места жительства, можно так сказать, которые ходили раньше по городу и непонятно чем, как бы, мо- чем могли заразиться, и теперь он их решил поселить в- рядом со школой, как бы я не понимаю, чем он э, руководил свои мысли, как бы чем он вообще, ну как, как он мог принять такое решение поселить таких людей рядом со взрослыми детьми-сиротами и с нашими детьми, которым вообще начиная с восьми-семи лет и заканчивая девять-десять лет.
Батьки, шко- батьки дітей, які вчаться в школі, звісно, вчителі, весь педагогічний колектив проти цього. Проти того, щоб розміщували людей без певного місця проживання поруч з нашим навчальним закладом.
А чому?
Тому що, розумієте, маленькі діти, а люди без певного місця проживання можуть надати негативний, негативний приклад для маленьких дітей, які вчаться у нас в школі.
І далі про парадоксальні реалії. Зараз тут знаходиться соціальний гуртожиток, де живуть діти та підлітки. Їх, за задумом депутата Краснокутського, переселять у іншу будівлю. Проте у цьому ж дворі.
Тобто і соцгуртожиток буде сусідою притулку для безхатченків. Утім, найбільше місцевих все ж непокоїть та обурює близькість потенційних нових поселенців із дітлахами зі школи. Адже притулок та освітній заклад відділяє умовний паркан-сітка. А малеча така цікава до всього нового та незвичного. Власне, все це й лягло в основу вчасного протесту на сесії депутатів групи «За добробут міста», в результаті чого рішення про приписку притулку для безхатченків на Тельмана не оформили. Для цього не вистачило голосів, усього тридцять п'ять за. Ще нагадаємо, це засідання запам'яталося звільненням комунального замамера Геннадія Осітрова. Його у відставку відправили в зв'язку із незадовільним виконанням службових обов'язків, зокрема щодо підготовки міста до зими. Окрім цього, депутати викликали відзвітувати про свою роботу ще одного заступника, цього разу гуманітарного. Свій звіт Вадим Дрига має представити уже на наступному засіданні міськради, із датою проведення якого поки що не визначилися.
На площі Героїв Майдану продовжують висаджувати троянди. Нагадаємо, ця акція стартувала ще двадцятого вересня. Тоді висадили понад шістдесят саджанців. Цього разу до акції приєдналися студенти Кіровоградського машинобудівного коледжу. Саме ідея прикрасити головну площу міста належить молодіжній раді та одній з ландшафтних майстерень Кіровограда.
На руки студенти машинобудівного коледжу отримали тридцять сім саджанців троянд. Хоча бажаючих долучитися до акції виявилося значно більше. Та робота знайшлася для всіх. Одні копали лунки, а інші встромляли у них саджанці, після чого заливали водою.
Мені дуже подобається моя площадь, вона дуже цік... так, гарна і хочеться, ще, щоб була ще гарніше. Я хочу зробити все, що в моїх силах для цього.
Ми діти, які, ну, покоління наше, яке посадило ці квіти, будемо дуже раді, коли ці рози вже виростуть, будуть цвісти.
Загалом на площі Героїв Майдану висадили вже сто саджанців троянд. Залишилося ще сто шістдесят. Закінчити роботу планують до кінця цього року, якщо не завадить погода.
Во-первых, нам может запросто погода не дать этого сделать. Хотя сейчас самое время садить розы, но э, мы не можем сказать, что завтра не выпадет снег, да, и это будет уже просто невозможно сделать. В принципе, временные рамки мы не зажаты. В любом случае, в следующем году мы можем что-то высадить. В следующем году мы будем уже наблюдать цветение этих троянд. В принципе, уже две части у нас непосредственно засажены, и это, скажем так, не будет никаким образом плохо влиять на облик центральной площади города.
Ліричні мотиви Фелікса Полонського. Персональну виставку митця презентували у художньо-меморіальному музеї Осмьоркіна. Експонуються роботи в рамках проєкту лауреати обласної премії у сфері образотворчого мистецтва та мистецтвознавства. В експозицію увійшло сорок шість робіт Фелікса Полонського. Полотна написані в різних жанрах. Тут можна побачити як портрети відомих українських митців, так і українські пейзажі.
Спеціально я цю виставку не готував, просто моя черга підійшла На із лауреатів премії Осмьоркіна. Тому я не можу сказати, що я спеціально готовий. Це просто роботи останніх років, і свідомо я взяв роботи за декілька років.
Особливу увагу присутніх привернув портрет Маяковського із вкрапленням його поезії. Ці рядки можна сміливо назвати коментарем до нинішньої ситуації в країні. Проте сам художник стверджує, цитату обрав підсвідомо. Просто так вийшло, що вона стала пророчим епіграфом до сьогоднішнього конфлікту між державами.
Якраз оці мовні питання були зачеплені. Коли я прочитав цей вірш, то мені дуже сподобався він. Якщо відкинуть партійну поезію Маяковського, то в нього, ну, мені він завжди подобався. Говорю собі, товариш москаль, на Україну зуби в першому виданні було зуби не скаль, ну, а потім змягчили шуток не скаль. Ну і там за українську мову його висловлювання: «Эта мова величава і проста, чуєш, сурми заграли, час розплати настав».
Ліричні мотиви Фелікса Полонського експонуються в художньо-меморіальному музеї Осмьоркіна. Сьогодні студенти педагогічного університету продавали шоколад та збирали гроші для українських військових. Сам захід, який має назву «Шоколадний фест», студенти та викладачі присвятили тижню факультету філології та журналістики.
Ідея влаштувати шоколадний фест виникла випадково. Проходячи предмет рекламні видання, студенти вирішили свої теоретичні знання застосувати на практиці. Викладачі ініціативу підтримали.
Ви знаєте, якщо ранок починається з кави і шоколаду, мені здається, це завжди прекрасно. І справді дива треба робити своїми руками, і наші студенти це доводять. Студенти спеціальності видавничої справи та редагування доводять, що реклама може бути творчою, смачною, оригінальною.
Зовнішній вигляд шоколадок оформлювали самі студенти. Робили це креативно та зі смаком. Тому написи та малюнки на обгортках таки манили своїх покупців. А ось сам шоколад з магазину. Але, як завірили організатори фесту, він від брендового виробника.
Ми не купували найдешевший сумнівної якості, це якісний шоколад. А вже от хендмейд або комп'ютерний дизайн, уже кожен студент втілював свою ідею відомими йому інструментами.
Ціна на кожну шоколадку коливалася в межах десяти гривень, але грошей студенти не шкодували.
Взагалі-то я думав, що у нас з оцього нічого не вийде, але я був приємно вражений тим, що в принципі за десять хвилин все вже майже розібрали.
Певний ажіотаж був, так, справді, тому що продукція, яку наші студенти репрезентували, вона була ексклюзивна, це Ексклюзивний шоколад, ексклюзивні шоколадні тортики, які пекли студенти чи викладачі. І тому в цьому була родзинка, і, звичайно ж, це все забрали.
Під час шоколадного фесту вдалося продати сорок шоколадок та одинадцять шматків торту. Його, до речі, випікали самі студенти. А ось чай розливали безкоштовно. Загалом вторгували сімсот вісімдесят гривень. Ці кошти передадуть українським військовим у зону АТО.
Таким видався сьогоднішній день. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Хай вам щастить. До зустрічі. Залишайтеся з нами.